Сьогодні буде друга серія.
Розпаковка! Чек!
Оцей. Зараз будемо Ось тут така.
Відсовуй, показуй, що там.
Як вона називається?
Та там коробка з пультом, з підсвіткою, мабуть. Ну, типа для підсвітки.
Ось. Зараз будемо розпаковувати. Якась щось таке непонятне, що.
Це інвойс. Список, ти подивишся, що там куплялося, що спакувалося і все. Гарантія, коротше.
І ось пульт.
Угу.
І ось ще якась штучка.
Це Wi-Fi модуль.
Зараз відкриємо, подивимось.
Це можна пізніше розібрати. А це вже до тої великої коробки.
В кінці ось цю штуку будемо розпаковувати.
Да, правильно.
Оце ми вже сьогодні купили в конфі.
І що це таке?
Колоночки такі.
Да?
Зараз будемо розпаковувати.
А воно відклеєне, там не треба було. Воно відрізане. Просто відкривай спереді.
А. Ось, як бачите, це справді конфі.
І вони ще Bluetooth, да? По Bluetooth.
Да.
Акуратно.
Ось такі колонки.
Пише, що це gaming для ігор, да?
Колонка. Ось такі колонки, вони ще з підсвіткою тут.
Це вже потім покажу.
Дійшли до махіни. Ну, може бути і не видно.
Давай поможу.
Ось.
Зараз будемо висовувати.
Такий.
Да?
Угу.
Так. А це низ. Опа! Да, правильно? О. Та ти що? Це Данька на магнітах, щоб тут пилюка, напевно, не збиралася. Ну так оп.
Ага.
І все, як сито.
Типа ось так, щоб не западала пилюка.
Да.
Але западе, бо бачите, такі малюсенькі малюсенькі.
Ні, то воно в будь-якому випадку буде, бо і тут є маленькі, і взаді є дирочки. Розібрати, бо всередині ж бумага.
Зараз показуємо вам бік.
Оце вже щось цікаве, да? Да. Щоб нічого не зачепити. Така дверка прикольна. Якийсь він мені давався більшим, такий меншенький, компактний. Є, да? Магніти теж там? Да. Тепер ставимо його на стіл. Опа.
<laughs>
Робити. За стіл вилазить вперед. Отак. Підсовувати вліво тоді. А що ми собі купляли в 7 років? Мівіну 45 копійок. Цей махіну собі купив. <laughs> Типу, радію, як сам в дитинстві. Десь, типу, знаєш, як мої не цей. Все поки не став, що треба все підключити, то в кінці постав. А, ну да, колонки ж в теж мережу треба буде.
Зараз будемо розпаковувати. Easy, easy.
Ну, бо там є спеціальна штука. Ну, відкрути ще тут треба мозаїку зробити, пройти.
Чи цю сторону, чи цю?
Ну, то давай, де та вилка?
Яка вилка?
Ну що, включати?
Вилку яку їсти, чи вилку якусь таку до комп'ютера? Тут ваш гость прийшов знову, який з першої серії ще був. Ось. Тільки у нас багато мусора з комп'ютера. І ось всі провода. Вони такі довгі провода до тих колонок.
Що це таке?
Яка штука для інтернету, я не знаю.
Правильно, а догадайся. Ну, для інтернету ти правильно.
Сюди? І?
Щоб що? Як воно називається?
Я не знаю.
Wi-Fi модуль, да?
Ось.
Пише ось Wi-Fi адаптер.
Ось його тіло. Ось його руки, ось його голова, ось тут його ноги якісь довгі, довгі.
Так, питання, як ми будемо їх
Включаються різними кольорами. Ось такий може, і мені саме найбільше сподобався синій колір.
Став сюди клавіатуру свою.
Бомба! Знову з першої серії, яку я розпаковував. Ось геть світиться. О. І коли ніч, то вона гарно світиться, і коли просто виключене світло. Тільки не вдень. І ось мишка теж купляла в комфі. І оце в комфі.
Став комфі.
Ну тут багато чого в комфі. Ми запустили нашу махіну. У нас запущена ось. Дивіться, ось цей пультик. Дивіться. Фокус. Опа, жовтий. Опа, фіолетовий же. І за цього пультика. А що буде, якщо нажати на цю кнопочку?
Виключиться підсвітка.
О, понятно. Зараз загружу ГТ. Зараз заходимо.
Там воно ж не налаштоване ще.
Ось, можна налаштувати ГТ. Тут настроюємо наш комп'ютер, щоб було чути на колонках пісню і було чути. Чувачі, чува, чува, чува.
Заїхали на перекур, не на.